Мені потрібні українські книжки. Я принесла сюди російські книжки. Ми їх здамо і будуть гроші, щоб ми їх віддали на Збройні сили ЗСУ.
Маленька Кіра любить допомагати людям, а особливо нашим збройним силам. Гімназія №23, в якій навчається дівчинка, завжди активно допомагає переселенцям та українським захисникам. Цього разу в рамках шкільної благодійної акції «Допоможи захисникам України» Кіра та інші школярі збирали макулатуру, кошти за продаж якої підуть на допомогу військовим. 20 вересня гімназія №23 оголосила про початок акції.
Ми пропонуємо всім небайдужим долучитися до збору макулатури для підтримки української армії. Радимо переглянути всі книжкові полиці для того, щоб принести нам російськомовні видання. Всі кошти будуть направлені на придбання теплих речей, на ліки для воїнів ЗСУ.
Кременчуцька гімназія №23 постійно проводить благодійні акції та заходи. Завдяки їхній роботі нашим військовим придбали необхідний одяг, ліки та передали сухпайки. Учні гімназії активно беруть участь у всіх заходах.
Від початку повномасштабного вторгнення ми проводимо такі шкільні акції, і ми від щирого серця дякуємо батькам, дякуємо жителям мікрорайону. Це величезний вклад для того, щоб підтримати наших воїнів.
Тато Поліни несе службу у лавах ЗСУ. Дівчинка робить усе можливе, аби допомагати нашим воїнам. Тому вона та Кіра принесли макулатуру до школи.
Ми принесли картон, а також вдома збираємо ще книжки, щоб ще раз долучитися до цієї акції.
Я принесла старі книжки про війну. Мені просто хотілося допомогти ЗСУ, щоб скоріше закінчилась війна.
Збройні сили України допомагають нам, щоб ми жили в мирі та злагоді, щоб не літали ракети, щоб в нас все було добре. Ми завжди допомагаємо, ну, щоб хоч щось попало до мого татка, щоб в них, з ким він працює, щоб в них було те, що вони потребують. Бо їм зараз дуже потрібна ця допомога.
Радянська література, старі газети, журнали чи зошити вже не потрібні вам, але вони потрібні нашим воїнам. Позбавтесь старої макулатури, віднесіть її до 23-ї гімназії та допоможіть нашим воїнам. Для того у вас залишився місяць. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.